Порадуйтеся за мою клієнтку. Дивіться, який вона шикарний стільчик вихватила, можна сказати, да? Тому що ціна дуже дешева. Значить, як він розкладається? Що сюди входить? Сюди входять паски безпеки, 5 пасків, раз, два, 5. Сюди входить ось такий чехол. До речі, зараз у мене до продажу ще продається кроватка люлька в ідеальному стані за 4,5, машинка за 1500 з батьківською ручкою і з паском безпеки. Велосипедик за 500 гривень, Mazda 6 за 7,5 тисячі доларів і коляска люлька плюс прогулка за 15 тисяч гривень. Хочете купити, пишіть мені в особисті повідомлення. Значить, розкладається воно, це діло так. Ось тут є кнопочка, видно вам? Висувається. І з цієї сторони теж є кнопочка. Є одне. Так же ж само будете складати його. Два. Єсть. Натискається на кнопочку на оцю. Диви. Раз. І витяглося. Так, стільчик оцей трошки ложиться ось тут. Отак можна ложити. Ми коли в машині перевозили, то ложили його так. Все, дивіться, який ідеальний столик. Підножки оця штучка ставиться сюди, закручується болтиками. Болтики найду зараз. І столик. Столик теж розкладається. Красота. Дякую вам за замовлення. Хто бажає замовити інші потрібні речі в ідеальному стані, чекаю ваше замовлення.